Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на трек, який був зроблений на вірші Володимира Сосюри «Так ніхто не кохав». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як же вам трек, зайшов чи ні. Отже, розкажу маленьку історію. А, цей трек мені, ну, просто випадково попався в Ютубі, я подивився, це канал «Співочі вірші». Як я розумію, вони роблять на вірші е, українських поетів музику і треки, і доволі такі класні. Але е, я хотів зробити цей випуск трошки більшим і е, почав дивитися в Spotify, хто ще робив на вірш «Так ніхто не кохав» музику. І там, ну, побачив такий, е, ну, трошки крінжові треки, один такий в якомусь постпанковому стилі, е, другий в такому, ну, я не знаю, а, більш веселому, але, ну, мені здається, що вони зовсім не підходять, я взагалі не розумію, чому, навіщо випускати такі треки. А ось цей саме, він дуже мені зайшов, і давайте розбиратися, чому.
Яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною. Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою.
Зверніть увагу, наскільки класні, ніжні, проникливі слова і голос. До речі, на рахунок голосу, я не впевнений, ну, чи це дійсно так співає людина, чи він оброблений трошки, чи це взагалі, я зараз не здивуюсь, якщо це штучний інтелект, тому що багато хто цим балується. Але, ну, сама музика, сам звук, він зроблений, ну, досить якісно, як на мене.
Так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне кохання. Вдень таки розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона простягає до зір свої руки. Вдень таки на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки.
Гей, ви зорі ясні, тихий місяць мій, де ви бачили більше кохання?
Знаєте, зараз ловлю себе на думці, що, ну, там, років десять, а може навіть менше назад, люди всі танцювали там весільні танці під е, російську музику. А зараз, от, наприклад, чому би ні, е, цей трек може бути, ну, гарним музичним супровідом для весільного першого танцю. Чому б ні?
Я для неї зірву Оріон золотий і його принесу на світанні. Так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне кохання. Вдень такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. У-у-у. У-у-у.
Як на мене, дуже проникливий, чуттєвий трек, е, і завдяки, е, в першу чергу, ліриці і музиці, тому що, ну, дуже круто. І мене не покидає все ж таки відчуття, що тут штучний інтелект був задіяний. Е, можливо, автори цього відео побачать і прокоментують, як воно насправді. Але трек не стає від цього гірше, хочу підкреслити ще раз. Отже, як ми можемо побачити, не тільки Артем Пивоваров може робити проект «Твої вірші, мої ноти», а й канал «Співочі вірші» може теж робити а, такі класні треки. Так, не такі масштабні, а, але все ж таки а, ну, мені вони подобаються. А, я попрошу ще, якщо автори цього відео побачать, залийте цей трек на Spotify, бо я б його собі з радістю додав до плейлиста, але там я його не знайшов. Що думаєте ви, пишіть в коментарях, ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на канал. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!